Цивільне право, загальна частина, я е, трішечки зроблю по, побільше, але м, потрібно таким поглядом, поглядом побачити. І тут ви бачите, такі є дві, дві такі, два центру цивільного права. Це цивільне правовідносини, там два, номер два, і сім. Сім – це угоди. Це такі дві такі крапки, дві такі центральні частини, загальні частини цивільного права. І від цих крапок ми і будемо йти, там йдуть є такі промені, і ці промені вони йдуть до інших частей цивільного права. І ми починаємо з центру. Це центр, це два, цивільне правовідносини. Цивільне правовідносини – це центр, ну, це правовідносини, і ви знаєте з дисципліни теорії держави та права, і є вид правовідносин – це цивільне правовідносини. І від них йде одна така, одна, один кляйн, кляйне, <laughs> один небольший шлях до, до суб'єктів. Цивільні правовідносини, вони состоять із е, суб'єкти, об'єкти і зміст. І суб'єкти йдуть дві, дві такі, такі гілки. А один суб'єкт – це фізична особа, а другий, друга гілка – це юридична особа. Потім йде об'єкт. Тобто суб'єкт, об'єкт. Об'єкт е, цивільних правовідносин, що це таке? Ну, це таке об'єкти. Що там можуть бути? Можуть бути? Ну, там їх дуже багато, але центральне місце, ну, центральний об'єкт – це право власності. Це йде п'ять, шість, гілка на шість, це право власності, це один із видів, але головний, головний вид об'єктів цивільних прав. Це ми, це йде від цивільних правовідносин. Потім, після, в іншу, в інший бік, іде всім. Це угоди. Цивільне право – це така, та, та, така галузь права, де вона обґрунтована на угодах.
Ну, наприклад, публічне право, воно обґрунтовано не на угодах, а воно обґрунтовано владою. А тут ми, ми робимо угоди. І що тут є в цих угодах? Є е, терміни, це дуже важливо для угод. Потім представництво, тобто це інститут е, цивільного права. І потім ідуть зобов'язання. Угоди після того, як люди, суб'єкти цивільного права заключать угоду, вони получають, ну це е, зміст, зміст прав, цивільних правовідносин, це, це права і обов'язки. І вони получають е, зобов'язання, обов'язки. Це зобов'язання цивільного права. А потім, наприклад, що суб'єкт права не виконує свої обов'язки, вони переходять до цивільної, ну, цивільно-правової відповідальності. Це отдельна, ну, окрема така частина цивільного права. І ще угоди, вид угод – це цивільно-правовий договір. Ну, договірів, то, чому це так? І що є? Ну, а, і ще є одна частина введення в цивільне право. А ми починаємо з а, цивільне правовідносини, а тут є введення в цивільне право, те, ну, що це таке? Яке місце цивільного, місце цивільного права в галузях права, ну, ми, які джерела права, ну, і який, який предмет і метод. Це введення в цивільне право. І вам потрібно е, запам'ятати це і проговорити. Давайте я спочатку я почну. Значить, спочатку це введення в цивільне право, потім цивільне правовідносини. Вони йдуть, суб'єкти, це і фізична особа, юридична особа. Потім об'єкт цивільного права, там йде гілка на право власності. Потім від правовідносин іде угоди. Угоди, там є час, да? Потім іде представництво, потім іде обов'язки, потім обов'язки йдуть на відповідальність і граждансько-правові договори. Усе казав? Усе. Да, усе. Молодець, молодець.